Привіт з України, місто Івано-Франківськ. У наступному сюжеті під рубрикою «Таланти твої, Україно» ми пропонуємо зустрітися із відомим, уже відомим не тільки в Україні, але й далеко за її межами, Дімою Ципердюком, який заснував музичний проєкт під назвою Dazzle Dreams. Я думаю, вам буде цікаво подивитися, що починав цей талановитий музикант і взагалі цікава людина. А тобі, Діма, привіт, і якщо тобі теж буде цікаво, подивися, і якщо хочеш, телефон на екрані, зателефонуй, я з задоволенням перепишу тобі ці кадри ще далекого 1995 року.
Remember me when I'm hide away, on far away into the silence land, when you can no more hold me by the hand. No, I have time to go, yet turn you stay. Yet if you should not forget it well, afterwards remember, do not grieve. I don't wanna show you to not grieve, and this touch love into the hand. Yet you should forget me for a while, afterwards remember, do not grieve. For the darkness show you turn the wheel, and this touch you touch you once I had.
Remember me when I'm mourning day by day. You tell me of your future that you planned. Only remember me when you understand it will be late to console the afraid. Better should forget. I want love for sad. Better should forget. I want love for sad. I love for sad. Better should forget. I want love for sad. Better should forget.
Тож, на жаль, я не виграв <clears throat> ящик шампанського. Я, в принципі, і не сумнівався, що я програю.
Так.
Може, кілька слів про те, як знімався ось цей кліп, тому що мені надзвичайно приємно було його подивитися, тому що це Станіславський хіт-парад, який проходив колись ще.
Если мне память не изменяет, то года два назад, по-моему, да?
Це Діма Ципердюк, це Продюсер, гітара, вокал і взагалі серце групи, так? Іван? Станіславський хіт-парад. А що було від того часу? Але перш ніж ти відповіш на це запитання, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, ви можете подзвонити і найпопулярнішій групі, лідеру його, а також представнику, він завжди ображається, що я кажу представнику агенції Liberty Art. <laughs> Він найгенеральніший директор цієї.
Ой, не треба так дуже багато пафосу.
Самый главный.
Просто директор.
<laughs> Добре. У нас, до речі, телефонний дзвінок. Давай, у нас традиція, що телефонний дзвінок — це є перш за все, а потім відповідь на запитання. Добре?
И под шампанское.
І під шампанське.
Окей.
Алло, слухаю вас. Як вас звати?
Мене звати Сергій.
Сергій, ви любите взагалі музику?
Люблю.
От якщо би вам надалася можливість, а вона є, в принципі, можливість зустрітися із лідером однієї з найпопулярніших рокових груп на Україні, що б ви в нього запитали в першу чергу?
Я думаю, що я попросив би в нього автограф. Я попрошу розказати поподробніше про вашу групу. Які плани, склад і так далі.
Добре, дякую. Тоді я кладу трубку, а Діма розповість от якраз на запитання, що відбулося після Станіславського хіт-параду. Отак.
Ну, что касается Станиславского хит-парада, это уже история. И, слава богу, очень хорошая история. Мы вместе с Мирославом работали на этом хит-параде, я это помню. Прошло уже больше 2 лет, группа росла, записала уже порядка 2,5, скажем, альбома. Ездила по фестивалям, как и по Ukraine, так и по России, и в Польше. То есть, в принципе, было много чего. Это вкратце. Так что быстро, да.
Це коротко. А участь у фестивалі. Давай розповіси взагалі про фестиваль, який відбувся. А може це не ти, може Іван розповість взагалі про фестивалі, які відбулися останнім часом на Україні, і про участь саме цієї групи, і, можливо, не тільки цієї групи.
Иван.
Добре, думаю, наші телеглядачі дуже добре знають про нашу агенцію Liberty Art, з якою останнім часом дуже плідно.
Так, це тобі буде коштувати ще кілька мільйонів, ну нічого.
Просто да.
<laughs> Реклама.
Це, до речі, інформаційна агенція музична, яка на цьому майже нічого не заробляє. Ось, вона просто підтримує наших музикантів і останнім часом почала співпрацювати з нашими музикантами місцевими і, зрештою, з групою «Море».
Я мав на увазі кілька мільйонів крапель шампанського.
О Боже, ні, ніякому разі.
<clears throat> Прошу, прошу.
Так ось, нещодавно до мене звернулося управління нашої культури на рахунок того, що у Києві відбудеться перший молодіжний всеукраїнський фестиваль «Перлини сезону 95».
Ось ми.
Я казав, майже перлини степу колись був написано.
<laughs>
Да, є така неофіційна версія, тому що в Києві навіть один з представників оргкомітету так і сказав, що це є фестиваль «Перлини степу».
Так, на цьому зупинимось. Черговий телефонний дзвінок. Алло!
Алло, вітаю вас.
Вітаю вас так само.
Ага, я вас добре бачу. Я хотів Ципердюку задати питаннячко.
Ципердюку?
Так.
Прошу, Діма, тобі.
Які творчі... Алло, Дмитре, які в тебе творчі плани на майбутнє?
Я слухаю вас.
На самом интересном месте. Ой.